Всім здоров, мене звати Кіріл. У цьому відео ми з китайського електронного набору, купленому в розетці, зробимо регульований блок живлення. Такий собі наглядний макет лабораторника. Посилання на цей набір я залишаю в описі. Ну а ми погнали! Сам набір доставляється в ось такому герметизованому пакеті, і до його складу входять інструкція складання схеми, шнур живлення від мережі, міні-трансформатор з 220 на 12 вольт змінної напруги, цифровий міні-вольтметр, друкована монтажна плата, 6 різних за ємністю постійних конденсаторів, 2 постійних резистори на 180 Ом, а також 3 на 1, 2 на 10 і 2 на 100 кОм, а також ручний потенціометр на 5 кОм, 4 різнокольорових світлодіоди, регульований стабілізатор напруги LM317T, біполярний транзистор S9014, 12-нога мікросхема CD4069BE, а також монтажна панель для її зручного під'єднання, 4 класичних напівпровідникових діоди, ще 2 напівпровідникових діоди, підлаштувальний потенціометр на 100 кОм, активний високочастотний динамік, 2 затискних клемника, пластикові деталі для складання корпусу, 2 затискачі типу крокодил і дріт для того, щоб їх приєднувати, а також радіатор охолодження стабілізатора напруги і купа різноманітних гайок, кріплень і гвинтиків.
Маленький гвинтик! Я маленький гвинтик!
І раз усі необхідні деталі перечислені, то давайте його нарешті склепаємо. Розпочнемо давайте зі складання корпусу. Пластикові деталі між собою легко з'єднуються за допомогою отворів і виступів, і легко фіксуються за допомогою болтиків з гайками, ось таким чином. Корпус складаємо поки без верхньої кришки. Ці пластикові деталі покриті спеціальним папером, який дуже легко здирається і не залишає після себе ніяких слідів. А для зручної роботи блока живлення верхня кришка має бути прозорою, пізніше зрозумієте чому.
Тепер запам'ятайте, первинною обмоткою на таких знижувальних трансформаторах є та обмотка, що має більший опір. І, як ви можете бачити, опір червоної обмотки дорівнює практично 2,3 кОм. А опір синьої обмотки дорівнює усього 13 Ом, що у понад 100 разів менше. А отже, саме червона обмотка є первинною, а тому ми її під'єднуємо до шнура живлення, можна в принципі через вимикач, але цього я вже робити не став. І не забуваємо заізолювати дроти, для цього у комплекті йде термоусадка. Кріпимо транс на платі за допомогою двох болтиків з гайкою і підпаюємо до плати виводи вторинної обмотки до найближчих до неї точок. Ну, приблизно ось так. Починаємо паяти електричне коло, припаяємо конденсатори. Заштрихована ділянка на місцях підпайку конденсаторів – це мінус. Плюсом на деталях, які під'єднуються зі строгим дотриманням полярності, є довша ніжка. Паяємо їх. Під час пайки не забуваємо про використання паяльної кислоти та інших паяльних флюсів. Також припаюємо менші конденсатори. Після аналогічно припаюємо світлодіоди у такій послідовності: синій, жовтий, червоний і зелений. Займемося припаюванням мікросхеми. На місці підпайку є ось такий виїмкоподібний ключ, і відповідно він має співпасти з виїмкоподібним ключем на самій мікросхемі. Паяємо фіксувальну панель і вставляємо туди мікросхему. Паяємо резистори, необхідний опір зазначено на місці підпайку. Далі паяємо радіатор охолодження стабілізатора напруги. Ну а після ми вставляємо стабілізатор напруги, вихід якого ми підкручуємо до радіатора охолодження. І лише після цього його підпаюємо. Далі паяємо потенціометр, підпаюємо його саме у передні контакти. Настав час паяти невід'ємну частину будь-якого блока живлення – діодний міст. На місцях підпайку катод позначено смужкою. Біля стабілізатора напруги ми припаюємо червоні діоди, а сюди паяємо діодний міст.
Далі припаюємо підлаштувальний потенціометр. Ну, як його припаювати, я думаю, здогадаються навіть люди, які зовсім далекі від електроніки. Далі, ось сюди, припаюємо динамік пищалку. Плюсом є довша ніжка. Далі поруч з високочастотним динаміком припаємо біполярний транзистор. Його цоколювання – емітер, колектор і база. Тобто паяємо його плоскістю вправо. Ось ці три точки за потенціометром – це місця для під'єднання цифрового вольтметра. Сам вольтметр ми кріпимо до плати двома гвинтиками з гайками, а дроти просовуємо крізь сусідній отвір і вкорочуємо їх. Ну, якось отак. На самому вольтметрі є захисна плівка, яка дуже легко здирається. І нарешті підпаюємо останній компонент – керамічні конденсатори. І завершальний етап паяння плати – це під'єднання клемників. Менший подвійний клемник розташовуємо зверху, а більший потрійний розташовуємо знизу. Ну що ж, плата спаяна. Ану, як наш блок живлення працює? Ану. І ніяк. Зачекайте, ану ще раз. Не працює? Ану, а в чому справа? А чому він не працює? Я ж наче все правильно спаяв. Ану, а хоча ні, зачекайте. Гляньте на цей діод. Нічого дивного не помічаєте. Я його впаяв навпаки. Але перепаяти його не проблема. І ще раз вам кажу, будьте уважними. Адже навіть одна деталька, як бачите, може змінити все. А чи зміниться щось? Ану? О, чудово! Блок живлення запрацював. І обертаючи потенціометр, ми можемо змінювати вихідну напругу. Напруги регулюються так, як треба. Похибки допустимі. Ну і раз вся система працює злагоджено, то давайте прикріпимо плату до нашого корпусу за допомогою спеціальних стійок, які йдуть в комплекті.
Фіксуємо гайкою потенціометр і надягаємо на нього ковпачок. І нарешті вставляємо і фіксуємо верхню кришку. Нагадую, вона має бути прозорою. І ось такий виріб ми змогли зібрати з цього набору. Тепер давайте подивимося, на що він здатен. Цей регульований блок живлення є трансформаторним, а отже в плані потужності конкурувати з моїм саморобним лабораторником він не може. Адже максимальний струм підключеного до нього навантаження не має перевищувати 200 мА. І ви самі можете спостерігати просідання напруги навіть від звичайної лампочки розжарювання на 5 вольт. Але, здавалося, цей слабенький РБЖ дає вам можливість прозвонювати компоненти шляхом замикання контактів 3 і 5, якщо дивитися спереду. Коли компонент цілий, пищатиме динамік, а якщо не цілий, то він не буде пищати. Ну а конкретно для чого потрібні перша і друга клеми, а також підлаштувальний потенціометр з мікросхемою, я сказати не можу. Тому електронщиків я попрошу відгукнутися з цим питанням у коментарях. Після складання у мене залишилося ще декілька резисторів, ну я їх збережу, згодяться ще потім.
Ну що ж, підіб'ємо підсумки. Свою вартість цей набір виправдовує. Мені було дуже цікаво його складати, і також він чудово годиться для, ну так би мовити, навчальних практик.
Нагадаю, що посилання на весь цей DIY комплект я залишаю в описі під цим відео. Ну а ви, в свою чергу, не забувайте мене підтримувати вподобайками, писати коментарі під цим відео і найголовніше, підписуватися на мій канал. Не тільки для того, щоб поповнити мою аудиторію, а й для того, щоб розблокувати функцію дзвоника, що не дозволить вам пропускати сповіщення. З вами був Кіріл, і хай щастить!